Гравець збірної України з футболу зазнав нищівної критики від тренера після матчу Польща-Україна. Роберт Левандовскі дав свій прогноз, куди зможуть дійти на Євро дві тисячі двадцять чотири підопічні Сергія Реброва, відзначивши персонально декілька виконавців. Хто з майбутніх суперників синьо-жовтих втратив одразу ряд важливих виконавців перед початком Євро? Кого Руслан Маліновський вважає найвитривалішим дуетом збірної, а також тренер якого відомого європейського топ-клубу цікавився Артемом Довбиком та трансферна революція «Динамо Києва». Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Серед основних трансферних чуток європейського ринку виділю наступні. Байер офіційно презентував першого літнього новачка, яким став дев'ятнадцятирічний центральний захисник Жануель Белосян, за якого віддали Рену близько п'ятнадцяти мільйонів євро. Він повинен буде замінити втрату в цій ланці Жонатана Та, який стане невдовзі гравцем Баварії. А Емерік Лапорт близький до повернення в топ-чемпіонат після року в Саудівській Аравії. Як пишуть журналісти Sky Sports, іспанець вже провів зустріч з одним із клубів Ла Ліги. Цікаво, що його ім'я поки не розкривають, але вочевидь це може бути лише хтось із зони Ліги чемпіонів або ж хоча б Ліги Європи. Футболісту тридцять років. Дуже цікаво може закрутитися для одного з українців ситуація в Манчестер Сіті. Так ще тиждень тому британські ЗМІ писали, що Едерсон отримав кілька спокусливих пропозицій Саудівської Аравії, і Сіті реально може відпустити туди бразильця. Йому на заміну писали про якісь незрозумілі імена, в котрі навіть англійські вболівальники не повірили самі. А що виглядає дійсно реально, так це інфа про можливий трансфер в Манчестер Анатолія Трубіна. За українцем там стежили ще за часів його виступів в Шахтарі. Тим паче, що завдання переглянути Анатолія давав особисто Пеп. А тут ще й додаємо гарні відносини Сіті та Бенфіки, і взагалі може скластися так, що Трубін змінить клуб вже влітку після лише одного сезону в Португалії. Потенційна сума трансферу оцінюється в тридцять мільйонів фунтів. До речі, щоб далеко не відходити від теми Сіті, УАФ оголосила про підписання договору з містянами на проходження практики аж двадцяти п'яти українських тренерів, що повинно додати необхідний досвід та поштовх для розвитку української тренерської школи. Роберт Левандовскі зробив свій прогноз на те, як далеко на Євро дві тисячі двадцять чотири зможе дійти Україна. І треба віддати належне, поляк дуже високо оцінює потенціал всього складу синьо-жовтих, навіть не дивлячись на результат товариської зустрічі між нашими командами.
Україна однозначно вийде до однієї восьмої фіналу Євро, може навіть далі. Там же треба буде дивитися, хто дістанеться в суперники на цій стадії плей-офф. Найголовніше, щоб не було травм моїх футболістів. Вважаю, що нинішня збірна України з Довбиком, Мудриком та Циганковим не гірша за команду, в якій грали Шевченко, Ребров та Шовковський. Ця збірна має все для того, щоб продемонструвати не гірші результати. Українці добре грають у хороших командах і чемпіонатах. Саме грають, а не сидять глибоко в запасі. Хіба що Олександр Зінченко якось не дуже добре провів сезон в лондонському Арсеналі. Решта на видноті. Довбик в Іспанії дуже хороший сезон видав. Циганков, Забарний, Миколенко, Мудрик, Маліновський – всі вони мали ігрову практику, закінчив інтерв'ю поляк. А ось кому після гри Польща-Україна дісталася, так це Олександру Зубкову, по грі якого пройшовся колишній захисник збірної та екс-тренер Миная Василь Кобін. Не хотілося б когось персонально виділяти в такому світлі, наділяти такими непочесними званнями. Однак Реброву та тренеру, який у збірній відповідає за відпрацювання стандартних положень, треба поговорити з Олександром Зубковим. Людина взагалі не вміє грати головою, воно взагалі геть не вміє. Я навіть не пригадаю, коли таке було, щоб Саша, граючи за Шахтара, боровся у своєму штрафному чи нав'язував боротьбу на другому поверсі. Дуже великий мінус для гравця. Потрібно тренерському штабу з цим щось робити. Неправильно, можливо, використовують його на полі, сказав Кобін у коментарі українському футболу. Артем Довбик підтвердив інтерес з боку каталонської Барселони. Щоправда, як я й говорив раніше, це було ще за часів, коли команду тренував Хаві. А ось які плани на цей рахунок у Фліка, залишається лише здогадуватись.
Зараз багато розмов про тебе в контексті Барселони. Е, Що от е, Чаві хотів тебе дуже сильно.
Ну, було таке, да.
Наскільки це правда?
Ну, були о, такі перемовини.
Ага.
Дуже добре зіграв два матчі з Барселоною, і, я так розумію, там були якісь в них розмови між, між клубами.
Ага. Ага.
А Руслан Маліновський виділив найвитриваліших футболістів збірної України. І, чесно кажучи, особисто мене ці прізвища здивували.
Найвитриваліший. Мені кажеться, Вітя Циганков. Мені кажеться, він може сто двадцять відбігати. Ну, це тести, можна йо-йо, це туди-назад бігаєш. Я думаю, що він може буде. Микола Шапаренко, Циганков, я думаю, вони будуть в першій трійці.
Важких втрат зазнає один із головних суперників збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Так раніше Бельгія не включила до заявки на турнір Тібо Куртуа. Зараз же в контрольному поєдинку травми отримали Аксель Віцель та Тома Міньє. І саме захист є найслабшою ланкою сучасної Бельгії. Там із основою не все ок, що вже говорити про заміни. Тренер наших суперників вже сказав, що пошкодження зіркового дуету виглядає досить тривожно. Щоправда, нам грати проти Бельгії аж в останньому турі. Тому якщо вони щось і пропустять, то скоріш за все це торкнеться матчу зі Словаччиною.
Трансфермаркт оновив вартість футболістам У П Л. Найдорожчим гравцем ліги залишається Георгій Судаков. двадцятиоднорічний півзахисник додав до своєї вартості десять мільйонів і тепер коштує тридцять п'ять мільйонів євро. Другий найдорожчий гравець української першості – це Микола Матвієнко. Він хоч і втратив два мільйони, але все одно вартий вісімнадцять. Третю сходинку ділять також два представники «Шахтаря» – Марлон Гомес і Кевін, які подорожчали на два мільйони євро і тепер оцінюються в дванадцять. Цікаво, що взагалі в топ десять лише три гравці «Динамо Києва» – Ванат, Шапаренко та Бущан. А щодо інших команд, то рекордсменами є Іван Квасниця з «Руху», Олексій Гуцуляк та Валентин Рубчинський з Дніпра один, Іван Дібанго з Кривбасу та Талес Коста з Полісся. «Динамо Київ» вперше за багато років наважилось нарешті на серйозну трансферну кампанію. Клуб вже оголосив про підписання Брагару та Піхальонка і навіть не думає збавляти обертів. Тепер кияни хочуть скористатися кризою в Дніпрі один і вихватити ще й Сватка. Захисник збірної України є досвідченим виконавцем з необхідним досвідом та спокієм. Тим паче, що когось центр захисту в «Динамо» шукають вже давно. Оскільки контракт двадцятидев'ятирічного футболіста спливає через рік, то його можна було б купити дешевше ринкової вартості, яка складає у нього два мільйони євро. Єдине, що сам футболіст хотів би пограти десь за кордоном, тому якщо інтерес з Ем Ел Ес підтвердиться, то Олександр опиниться все ж таки там. Тим не менш, «Динамо» готовий до такого, адже досягло принципової згоди з Брайаном Себальйосом, за яким вже спостерігають півтора роки. Колумбієць міг опинитися в клубі ще минулим літом, але тоді він злякався війни. Зараз приклад інших легіонерів з У П Л переконав його в тому, що грати тут можна. Але і це не все. Джерела Луганської зорі повідомили про офіційну пропозицію білосиніх по Едуардо Гереро. Щоправда, аналогічний документ є й на столі від донецького «Шахтаря», тому за панамця «Динамо» ще слід виграти торги. Але як і з Піхальонком, тут все може вирішити майбутній статус футболіста. В цьому сезоні на рахунку Гереро тринадцять голів та чотири асисти в тридцяти трьох матчах. І, можливо, нам відомо, з чим пов'язана подібна активність «Динамо». Справа в тому, що в контракті Віктора Циганкова прописаний пункт про п'ятдесят відсотків Київ після майбутнього трансферу українця. Також досить великий відсоток в угодах і Віталія Миколенка та Іллі Забарного. А оскільки всі вони реально можуть змінити клуб цим літом, то, напевно, «Динамо» на щось вже розраховує. Тим паче, що всі новачки білосиніх коштують не так же й багато. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.